Off, treat something as if it is not important. До речі, treat, можливо, ви теж не знаєте дієслово treat. Treat перекладається як відноситися до когось, відноситися до чогось. Treat someone, treat somebody, treat something as. Знали чи ні? Також допишіть, будь ласка, це дуже важливе дієслово. Нагадаю, що це phrasal verbs тема, так, це тема для тих, у кого рівень A2 вже є. Ну, A1, якщо ви генії, або якщо ви дуже класно працюєте над собою, над своєю англійською, то тоді теж клас. То що таке shrug off? What does mean shrug off? Shrug, shrug, shrug. Хтось вже бачила, там коментарі були, пожимати плечима, ви написали. Пожимати плечима, типу бути невпевненим, not to be sure. Maybe. Дивіться, я вам покажу зараз невербально. Пам'ятаєте, грали хтось в крокодила в дитинстві чи ні? Я, до речі, хто зі мною був в команді, ми завжди, вірніше, ми завжди програвали, тому що я дуже класно показувала будь-який предмет. Угу, невербально. <coughs> Дивіться, що таке shrug off. Дивіться на мене. Що я показала? Правильно. Відмахнутися, проігнорувати, не звернути увагу. Так, ігнорувати. Ой, давайте синоніми тут зробимо на shrug off. Дивлюся, бо багато з вас написали. Ну, давайте ми не будемо писати ignore, бо ви його, напевно, знаєте, да? Ignore, а от все ж таки нехтувати, супер, молодці. Давайте напишемо в чат, пишіть, будь ласка, shrug off synonyms, які ви знаєте, окрім ignore, окей? So, shrug off. Які ще можуть бути? Дуже є класний британський через цю, як воно називається, щітка. Як буде щітка? Щітка. Або для зубів, або для волосся. Як буде щітка? Brush. Знала, да? Brush, brush. І так само відмахнутися від когось brush aside. Brush aside something. Запишіть, дуже класний британський. Угу. Ще які, не бачу. А, take it easy. Міла пише take it easy, but it's mostly the phrase. Yes, it's the phrase, very spoken one. Угу. Є ще одне дієслово disregard. Знали чи ні? Brush off. No, brush aside, не brush off. Brush off – це типу catch up with something. Трошки інший контекст. Brush aside тут. Disregard. Угу. Так, ну і ignore. Окей. А, і ще давайте є один ще phrasal verb через слово хвиля. Як буде хвиля англійською мовою?